Вітаю, громада! По-перше, хочу висловити слова співчуття родинам загиблим в страшному теракті, який скоїла Росія в Дніпрі. Немає слів, щоб виразити той жаль та скорботу, які переживаємо ми разом зі всією Україною. Молимося за поранених та тих, хто вижив. Бажаємо скорішого одужання. Щодо гуманітарних питань нашої громади, від сьогодні в П К «Хімік» розпочалась видача гуманітарної допомоги від Червоного Хреста багатодітним сім'ям з числа В П О. Для отримання при собі мати довідку, яка підтверджує статус В П О та багатодітної родини, а також документ, що підтверджує особу. А вже із середи жителям громади з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року по п'ятдесят третій роки народження включно буде видаватися олія з розрахунку один літр на людину. Для отримання при собі необхідно мати паспорт та літрову банку. Також повідомляємо, хто не отримував муку в категорії жителів громади з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по п'ятдесят п'ятий роки включно та рис в категорії з дев'яносто першого по дев'яносто п'ятий роки народження включно, може це зробити від сьогодні в П К «Хімік», при собі мати документи, які підтверджують особу, та пакет для насипної продукції. Дякую за розуміння. Наприкінці минулого тижня ми отримали ще двадцять тонн гуманітарної допомоги від Львівської військово-цивільної адміністрації. Це далеко не перша підтримка від наших друзів з заходу України. Отримали одяг, продукти харчування та медикаменти. Дякуємо за підтримку причетних до формування, перевезення та надання даної допомоги. Скажу декілька слів про перейменування. В інтернеті ще не вщухли баталії з ухвалення рішення про перейменування вулиць нашої громади, але на часі вже заміна назви місту Первомайський. Для чого треба перейменовувати? Топоніми, перш за все, виконують функцію ідентифікації. З нею назва Первомайський погано справлялася і до декомунізації. Багато міст в Україні носять таку ж або схожу назву. Чим завинило перше травня і чому підлягає зміні? Бо саме це свято використовувалось радянським режимом для пропаганди своїх вчень. З цим і пов'язана така величезна кількість назв топонімічних об'єктів та на честь першого травня. Чи на часі саме зараз перейменування? Так, саме зараз, під час україно-російської війни, ми позбуваємось радянських ідеологічних маркерів і встановлюємо новий український ідеологічний устрій, не орієнтований на радянщину в цілому і Росію зокрема.
Радянський Союз та його спадкоємець Росія є багатовіковим ворогом усього українського. Війна – це фіналізація ненависті та агресії, яку країна культивувала до України багато віків. Колаборація російської культури, літератури, естради, релігії, економіки та політики мала загарбницькі цілі і повинна бути викоренена на усіх рівнях без будь-яких виключень. Спекуляції щодо вартості перейменування перебільшені. Вже більше року ми живемо в Лозівському районі замість Первомайського. Окрім того, була перейменована вулиця Октябрська на вулицю Світанкова. Хто і скільки витратив на це? Ніхто і нічого. Нові документи видаються з новими назвами, старі лишаються чинними. Тому хочеться підсумувати. Вирази, що це зараз ніби не на часі, це не головне і таке інше, є невірними. Перейменування міста та вулиць громади – це необхідність сьогодення, бо чим довше ми будемо зберігати пострадянське минуле, назви, традиції тощо, тим більше приводів для запорєбрікових загарбників прийти нас рятувати та визволяти. Ми повинні бути одним фронтом з нашими військовими, доки вони боронять метр за метром нашої землі на лінії зіткнення, ми повинні на інформаційному фронті боронити нашу державу та бути єдиним щодо формування нової незалежної України. І це найменше, чим ми тут в тилу можемо допомогти для здобуття перемоги та зміцнення її результату. Також, шановні, нагадаю, що від сьогодні до кінця тижня, згідно із графіком, який оприлюднені на офіційному сайті Обленерго, погодинне відключення електроенергії в нашій громаді діятиме в період часу з сімнадцятої до двадцятої години, а у випадках аварійних ситуацій за потреби. Враховуйте це при використанні електроприладів та користуванні ліфтами. Бажаю всім мирного, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!